Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Чи знаєш ти теорему хорд або теорему про відрізки хорд? Якщо через точку в середині кола провести дві хорди, то добутки довжин відрізків, на які хорди діляться заданою точкою, рівні. Тобто M помножити на N буде таке саме, як K помножити на L. Якщо через точку перетину хорд провести будь-яку іншу хорду, ну ось, наприклад, таким чином, то добуток її відрізків буде такий самий. Наприклад, ця частинка S, а цей відрізок D. Тобто це буде дорівнювати S на D. В наступних відео задачі на цю теорему.